Друзі, всім привіт! Вийшов на лінію. На годиннику у нас 6:15. Я вже в ефірі. Будемо надіятися, що сьогодні робота буде класна. Буду таксувати. Уклон, Uber і Болт. Може, щось онка стрельне. Трохи щось поколдуємо тут на масть. Та будемо працювати. Той самий заказ, тільки вже по болту 765. До 1000 будемо ждати. Потім поїдемо. Маршрутку, <laughs> бачу, не хочуть, може, подимуть. <laughs> Так, друзі, перше замовлення я прийняв з генерала Наумова на Гринченка 250 за 16 по 6:50. З Гринченка я взяв замовлення по Уберу за 183 чистими на Русановку. Звільнився я там десь без 15 8 і чекав 8 годину, щоб по промці попрацювати по уклону під 5% по ланцюгу. А, до речі, ланцюг працює там, якщо ти ставиш кнопку додому і вибираєш там сектора, які ти хочеш. Я собі виставив сектора, там всі там по кругу там центр, щоб в центр я, ну, как би не попадав. І как би зловив я непоганий заказик. Один на Очаківську за 398 за 15 кілометрів, але це був комфорт. Потім я взяв з Чоколовки на Жмеринську 267 гривень за 9 кілометрів. Ну і звісно, там по ланцюгу кнопка додому працює там тільки два рази. Естественно, ти потім уже береш обичний там ланцюг і там куди попав. Ну, попав я <laughs> на Поділ. <laughs> Попав я на Поділ, але 303 гривна за 12 кілометрів. Зараз я на Поділі, і почався дождик. Наверно, я звідси виїду. Не буду робити вчорашніх помилок, що я поїхав на Березняки, а потім там в холосту проїхав, в итоге там стояв, теж замовлень не було. Так, працюємо далі. Переїхав на Поділ за 143 гривна. Чувака віз рейтинг 4,22. Але добрий день і все. Сидів цілу дорогу, мовчав, вийшов, до побачення. Ну і думаю, клас, все. Але вийшов, як грякнув дверями. Ну то таке, ну. Кожен третій їм гракає.
На Мінський. Работаємо дальше. З Мінського масива передвигаємося на Позняки. Доставочка по болту 316. Не пам'ятаю, потім скрин приложу. Працюємо далі. З Позняків перебралися на Борщагівку. Працюємо далі. Виконав ще одне замовлення по болту на 141 гривна. І їду додому на обід. Бо війна війною, а мій желудок щось почав на мене кричати. Свариться. Каже, скільки можеш робити вже, давай на щось мене корми чимось. Думав поїхати шаверму якусь з'їсти. Але жінка зателефонувала, казала, що там виварку плова наварила. <laughs> Так що поїдемо на пловчик. До зустрічі в ефірі. Потім ще вийду. Коротше, ребята, якщо хочете нормально попрацювати, то додому на обід не їздіть. Поїхав 2 часа перекусити. Зараз без 20 7. Тільки виїхав, перекусив. <laughs> Коротше, влом виїжджать. Потім ще й заснув. Коротше, працюємо далі. Взяв замовлення з Новобілич по болту в центр 306. Працюємо далі. Виконав ще одне замовлення по болту. Зараз на Теремках без 10 9. 10 хвилин покурю, поп'ю кави. І в 8 починається промка від уклона по ланцюгу 5%. Попробуємо. Покатаємо до 11. Побачимо. Вигідно, невигідно, бо в мене вже закінчилися цих дві додому, що можна вибирати. Я їх утром використав. Так що зараз буду катати підряд все по цепочці. Побачимо. Карма, в принципі, по барабану. Якщо будуть якісь погані закази, я їх буду відміняти. Ну, а так, побачимо. Так, друзі, ще виконав 4 замовлення по ланцюгу. Такі собі.
По 5% комісії, а 250, 90 і там 100 з чимось. А, 3. Зараз на пів одинадцяту. Я тут недалечко від дому. Прийняв рішення їхати додому. Далі не ждати цього ланцюга. Щось не то з'їм сьогодні. Вівторок вечір, це вам не субота. Коротше, приїду додому, зараз порахую, скільки вдалося заробити. Вам скажу. Робив я сьогодні 8 годин. Проїхав 223 кілометри. Тут додому мені ще там буквально там кілометрів 5, ну хай буде 230. По газу не заправлявся, зараз буду їхати мимо заправочки, заправлюся, скажу, скільки витратив на паливо і скільки заробив, яка каса вийшла за день зранку. Ну, в обід я кімарнув трохи. Все, до зустрічі в ефірі. І так, друзі, проїхав я 230 кілометрів. Витрати на паливо вийшли 800 гривень. Uber 183 гривни, одне замовлення виконав. Болт 781 гривна, 4 замовлення. І уклон 1935 гривень, 19 поїздок. Сумарно 14 поїздок на суму 2899 гривень. Плюс чайові 3. Мінус 800. Газ 2200. Якось так. Щоб вдома не спав і ще в обід, то було би краще. Але спасибі за це. Все, всім на добраніч. Гарного перегляду. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.